Дорогі друзі, вже буяє весна, тож з'являються перші лікарські рослини, тобто первоцвіти. І розповідь моя сьогодні буде про рослину, яка росте у нас на присадибній ділянці сад душі Зубицьких. Дивіться, ох, прилетіла навіть бджілка. Буде смачний мед із печіночниці або анемона гепатіка. Називається латиною або гепатіка нобіліс. Чому рослина так називається? Подивіться, якщо дивимося на відео, то з лівої сторони такий гарний листочок, це минулорічний листочок, який нагадує по формі печінку. Спочатку з'являються квітки цього року, потім з'являються вже пізніше, коли квітки відквітають, виникає або виходить із-під землі такий дуже гарний листочок, і який нагадує печінку. Рослина цікава, але надзвичайно отруйна. Тому всіх своїх поціновувачів природних методів лікування я все ж таки закликаю дуже обережно її вживати з лікувальною метою. У вигляді чаю ні в якому разі. Бо рослина містить надзвичайно велику кількість кумаринів, флавоноїдів, сапонінів і використовується для лікування багатьох захворювань, а при яких ми з вами поговоримо. Ну, якщо листок нагадує печінку, то ж зрозуміло, що анемона гепатіка використовується для лікування хвороб печінки та жовчного міхура. Вона стимулює надзвичайно гарно виділення жовчі. Тож і використовується при холециститах, жовчокам'яній хворобі і гепатитах. Також рослина анемона гепатіка впливає на те, що посилюється діуретичний ефект, тож можна застосовувати при захворюваннях сечового міхура та нирок. І має надзвичайно сильні антисептичні властивості і має відхаркувальні властивості. Тож можна використовувати при захворюваннях шкірних, при таких як екзема, атопічні дерматити, знову нагадую, дуже обережно, при подагрі, а також при бронхолегеневих захворюваннях, при бронхітах, трахеїтах. І, звичайно, можна полоскати як ротову порожнину, так і промивати рани настоєм, а також настоянкою. Як використовувати, в якому дозуванні, я вам обов'язково розповім, адже це дуже важливо, бо рослина надзвичайно отруйна. Отже, використовуємо настій трави 4 грами або 1 чайна ложка сировини, заливаємо 200 мл окропу і приймаємо по 1/3 склянки 3 рази на добу до вживання їжі. Можна використовувати і настій листя 10 грамів свіжої або 2 грами сухої сировини, заливаємо 200 мл холодної кип'яченої води і заливаємо на ніч. І пити ковтками по одній склянці можна до їжі декілька разів на добу. Також можна використовувати і настій квіток. 1 чайна ложка на 200 мл окропу, настояти 10 хвилин і приймати по одній склянці ранком і вечором. Можна також використовувати і настоянки анемони гепатики. Для цього ми беремо 30 грам рослинної сировини, тобто листя і квіток, заливаємо 250 мл 40-градусного алкоголя. 2 тижні настоюємо в темному місці і приймаємо по 20 крапель, можна навіть на цукрі приймати, на грудочку цукру, приймати 3-4 рази на добу. Тож нагадую, анемона гепатіка надзвичайно отруйна рослина, вживати у вигляді чаїв її не рекомендую. Але з лікувальною метою можна використовувати при захворюваннях печінки, жовчного міхура, сечового міхура, нирок, при подагрі, як кровоочисний засіб для полоскання ротової порожнини, як відхаркувальний засіб при бронхолегеневих захворюваннях, при трахеїті і бронхіті.
Всі рецепти обов'язково напишу під відео. Підписуйтесь на мої сторінки у соцмережах, щоб більше дізнаватися від професіоналів про прекрасний, гарний рослинний світ. Нагадую, в Ютубі сторінка моя називається Фітоклініка Данила Зубицького. В Інстаграмі Фітоклініка Зубицьких, Фітотерапія Зубицьких. Ну і в Фейсбуці Фітоклініка і аптека Данила Зубицького, і в Фейсбуці моя сторінка Вікторія Зубицька. Завжди рада новим підписникам. Буду ділитися і надалі красою сад душі Зубицьких, лікарськими засобами з авторської фітотерапії Зубицьких, які ви можете придбати в наших брендових аптеках. Одна знаходиться в місті Києві по вулиці Всеволода Петріва, 8/9, інша знаходиться у місті Вишневе по вулиці Лесі Українки, 35. Тож, ваша Вікторія Зубицька далі буде.